Тема сьомого дня «Марія єднає нас у духовну родину». Власне, ця заохота, щоб ми, використовуючи ті всі благодаті, які, про які ми роздумували до цих пір, щоб ми, власне, завдяки ним несли любов Божу до інших людей, до тих, які, яких Бог ставить на стежці нашого життя. Щоб ми показували також і любов Діви Марії, давали свідчення про неї перед іншими. Бо вона, вона, як наша мама, хоче нас так вести, щоб ми Божою любов'ю любили один одного. Ну, власне, чи на це дозволяю Богові? А може, думаю, я сам, я сам в силі любити дружину, чоловіка, дітей, онуків, батьків, кого там ще іншого, батьківщину, церкву, самого Бога навіть. Є у нас таке, таке, власне, розуміння, що я сам, я ж, я ж нічого поганого не хочу. Так собі собі подумав, що ці чотири безодні, що ми їх з вами розглядали, це пропозиція про них дбати, це як чотири блюда, які Господь нам дає, щоб ми ними скористалися. Бог знає, хто нас чекає сьогодні в обід і ввечері. Бог знає людей, для яких нас посилає. І, будь ласка, користайся, це все для тебе. Це тобі необхідно, щоб ти мав силу любити їх повноцінною любов'ю. Щоб ти дійсно не тільки десь там їх усміхнувся, чи десь там щось гарне сказав, чи пригорнув, але щоб дійсно ти їм передавав повноцінну любов мою, Божу. Вони цього потребують. І дійсно, я можу скористатися цими блюдами. А може каже, ні, ні, я так на дієті, скажу, я так шкубну і побіжу собі. І так воно буває, що ми так, а ти грішнику, ти погано. Я люблю цього, цю людину і кажу, ти грішник, правда? Ну і сказав щось там, правда? Але, але це не має повноцінної сили любові Божої, коли сказав, що ти грішник. Або, наприклад, коли захоплюєшся, молодець, який ти прекрасний, який ти прекрасний. Але там немає ж інших цих блюд, цих безодень використаних так насправді. Тому дійсно така мудрість Святого Духа, який нам дає і ці теми, які були до цих пір, і теж і ця тема остання, власне, щоб ми тим всім якби проникнені, про це старалися і, власне, передавали іншим цю повноцінну любов. Це також і спосіб нашої евангелізації, евангелізування, апостолування нашого, коли маємо дійсно давати іншим цю заохоту до життя Божого. Без цих теж чотирьох безодень, ну, не буде повноцінною наше це зусилля, яке хочемо. Бо ж дійсно стільки багато людей без Бога живуть, і близьких наших, рідних, і, і далеких, скажімо. А, власне, коли стаю убогим духом, коли Сам бачу свої невірності, свої слабкості. Інакше дивлюся на тих, які зараз без Бога обходяться і грішать, і в гріхах перебувають. Тобто ця основа лишається весь час, як, як ми казали, перша безодня. Але, власне, потім кличе милосердя Божого, милосердного Ісуса, Святого Духа, що Він в серцях людей, до яких я маю йти, Він, власне, викликав необхідні акти волі, щоб могли, могли дійсно вони на місце Божої стежки увійти і крокувати нею. Ну, власне, основа цього, того всього, щоб ми уникали лише ранити доброго Бога, зневажати його непотрібним способом і теж дали цьому свідчення. А також, щоб не ранили його і в тих людях, які зараз у своїй слабкості перебувають. І, власне, виходячи на ту дорогу сопричастя з Марією, це стане можливим для нас. Хоче Діва Марія любити, власне, через нас і в нас тих, до кого нас Бог посилає, щоб ми їм передавали цю повноцінну любов її Сина. І тому, власне, це запрошення, щоб ми створювали спільноту грішників, які, власне, довіряють, довіряють себе Марії. Що таке рух Назаретських родин? Це не рух досконалих людей, які там чуть-чуть помиляються, але вони такі хороші, вони одному допомагають. Це спільнота грішників, які довіряються Діві Марії, які пам'ятають, хто вони такі, але все ж таки через особисту працю над собою, через те, що шукають такої чи іншої спільності, ми разом ідемо далі. І так само, власне, допомагаємо, щоб іншим людям теж про це розповідати чи ділитися своїм прикладом, чи навіть цим нашим диханням, коли ми диханням, яке ми тут вивчали, тих чотирьох безодень, скажімо, передавали е, і цього духа. Самі добре знаємо, що хтось часом до нас зайде з таким диханням, що може з ним висидіти, правда? Таке воно буває, скажімо, з людьми нашими, як ми це знаємо. А має бути в нас це дихання, не те, що я правий, що я побожний, що я багато молюся, ти нічого не понімаєш. Ні, власне, це дихання чотирьох безодень іншим допомагає трошки цим, цим запахом Божим наповнюватися, не знеохочуватися, власне, не відштовхуватися від нас, правда, але, але власне так. Дійсно, коли бачу, що, що на моє життя повне цього мого я, що я час себе показую, і всього немає всіх духовних наслідків, мої найближчі, які мені довірені, до Бога не звертаються. Це велика благодать для мене, що я це можу помічати. Щоб дійсно шукати в цих, в цій стежці, власне, як ми казали, на цій дорозі духовних безодень, як мені далі бути, коли бачу, що немає ефектів в цій моїй праці, яку, по яку я стараюся, вроді би, бо ж люблю цих людей, які мені довірені, а насправді я їм не передаю повноцінної любові доброго Бога, яка їм допомагає на шлях Божий ставати.
І дійсно, має бути це в дусі убогості, блаженні убогі духом. Раз мене запитують, скільки там людей на Україні навернув. Я себе не навернув, а кого маю навертати так насправді. Це, якщо щось Бог робить, можливо, десь там, і часто поза мої очі, щоб я не бачив. Ми б хотіли бачити, той, той, той навернув, це мої, скажімо, тут духовні діти. Дай Боже такого кожному з вас. Але Бог найчастіше приховує перед нами такі наслідки, щоб ми не гордувалися тим всім, щоб ми не пишалися, що ми такі молодці. Але щоб дійсно, дбаючи про ці, що ми вже казали, Богові дозволяли діяти і, і, і так цю, цю справу звершувати. Дійсно, це тайна Божої благодаті, ми не можемо цим керувати, а ми хотіли би це, це робити. І тому так важливо, щоб, власне, Діва Марія тут була присутньою. Вона найкраще знає, як ці крихти любові нашої, дійсно людської, недосконалої, як вони проникаються любов'ю Божою. І вона, власне, робить, що ці наші крихти стають дійсно повноцінними. Вона це може зробити силою доброго Бога. То варто з нею, власне, це робити, щоб ми, власне, під її, в її присутності, про це милосердя Боже, весь час, власне, до нього зверталися, на нього надіялися, до нього взивали, його прославляли. Ми би хотіли бути, власне, такі багаті, такі добрі вчинки, також ті, що йдуть, коли йдеться про те, щоб люди до Бога наверталися. Але, власне, це, це не є дух блаженні убогі духом, це не є цей дух першого блаженства. Бо весь час там може бути моє я, моє само, самозадоволення собою, самовпевненість. І, і тому теж і ця спільнота не створюється така чи інша. Може, теж тут є підказка, як нам далі, власне, бути після цих реколекцій, після канікул. Щоб наша спільнота часто молиться, щоб у нас було більше в русі. Добре, але по якому принципу? Щоб ми були такі кращі, досконалі, такі, такі набожні. А може, власне, прийде те, щоб це була спільнота грішників, які до Марії привертаються, бо, бо самі потребують Божого порятунку і самі безпорадні. Що ми хочемо будувати так насправді? Через наше теж свідчення перед іншими людьми. Тому так, власне, важливо є. Дійсно, ми хочемо таких людей, що багато знають, багато можуть, що вони великі таланти, хочемо з ними спілкуватися. Але, власне, коли я бачу сам, що, що, що не вмію робити, але, власне, дбаю про ці молитву довірення в цих чотирьох безоднях, то Господь Бог діє, попри це моє невміння, незнання, попри брак мого досвіду, чи таких чи інших талантів, Він може діяти прекрасно і, і буде діяти. Але головне, що я в цьому зізнавався, дійсно з каяттям в душі, з плачем в душі, щоб я волав до Ісуса, повертався, попри все, до Його ран, мої рани, власне, наближав і Йому дозволяв, власне, так мене перемінювати, а через це і інших.
Власне, я, як коли стараюся по цього духа першого блаженства, блаженні убогі духом, ділюся, власне, цими благодаттями, що випливають з цієї моєї духовної убогості, не з мого багатства, бо я був на реколекціях, а наслухайте вам той, то прочитаю, бо це було на реколекціях. Можна і так, але перед тим я маю дійсно з каяттям стати перед Богом, хто я такий, і тоді, можливо, поділитися тим, що, власне, тут я переживав. Бо, власне, тут може появлятися спільнота убогих у дусі грішників, які потребують милосердя доброго Бога. Так на один, од, на, одне одного себе, на себе дивимося і так, власне, стараємося разом далі крокувати. І через це буде в нас на обличчі і радість, і якесь світло в очах. Ми так часто, власне, знеохочені собою і іншими, молимося дуже багато сильно, а такі весь час неспокійні, на наших очах, кажу, якийсь смуток, якісь, якісь пригноблення. Видно, що ми не дихаємо цими чотирма безоднями насправді, що ми не харчуємося з цього стола повноцінно, так насправді. Щось нас вибираємо, ні, ні, більше не буду. Маю все з'їсти з того стола. Будь ласка, це для тебе. Бог знає, що потрібно і тобі, і іншим. Тому користайся тим всім. Власне, не наші слабкості і нестачі важливі, але наскільки, власне, ми відкриваємося на цю Божу безмежність, тоді зможемо нести дійсно і цю Божу відраду в цей темний час, зможемо дійсно тим, що зараз у самотності, що зараз у невдачах, що зараз дійсно в поразках, таких чи інших страхах, стільки багато цих людей зустрічаємо. Зможемо все ж таки, не свої слова, все буде хорошо, правда, нести, але дійсно повноцінну цю Божу благодать. Тому таке важливо, що ми переживаємо самі, але, власне, Бог нас посилає, Бог нас посилає. Бог, який закоханий у грішниках, особливо в найбільших грішниках, власне, нас кличе, щоб ми, власне, як ці найгірші грішники, як ми це роздумували, власне, найбільше приймали Божу благодать. І, і через це стаємо, власне, цими джерелами чи знаряддями Божими. Святий Павло каже, я найменший з апостолів, я гонитель церкви, я той недонос, скажімо, так навіть себе обзиває навіть так негарно в Святому Письмі, правда? А який він був великим апостолом на, для інших людей. Не стидався того, власне, признаватися, навіть навіть прилюдно, скажімо, написано на сторінках Святого Письма. Але, власне, так він з такою великою ревністю потім довірявся Ісусові. І, і так дійсно йому дозволяв діяти в собі. Так що це приклад для нас дуже гарний. Ясно, що кожен з нас має бути собою, правда? Але приклад нас заохочує, щоб ми, власне, дивилися на Ісуса, на Його справу відкуплення, щоб ми Його споглядали, Його страждання. І так, власне, вдячні за це, відкривалися на, на те, що Він хоче, щоб ми, власне, дивилися з цієї висоти Хреста Ісусового, власне, на, на, на інших. Як, власне, дивився той злочинець, що став святим, з висоти Хреста Ісусового, дивився і, власне, замість осуджувати, замість критикувати, замість тикати пальцем, ти такий, ти сякий, ти такий, ти сякий. Ну, власне, страждаю, те, що переживаю, слушно, Боже, ти знаєш, але ти, Ісусе, головний, ти мене згадай, ти нас згадай. Це все лишається в силі, що ми тут роздумували вже в ці дні. Тому, власне, коли все ж таки бачимо, що якось підкоряємося людському мисленню, нашому людському діянню, маємо в цьому зізнаватися і, власне, через цю в логіку цих безодень це віддавати Богові. Так, щоб, власне, з такою ревністю, ще міцнішою, здобувати, відкриватися Богові, а через це дозволяти Ісусові здобувати місце в їхніх серцях. Це дорога, по якій нас хоче нести Діва Марія, не тільки нам допомагати, але нас нести. Це, власне, дорога, до якої нас, власне, кличе цих грішників, навіть найбільших, і Бог це все знає, а яких, власне, використовує, користується ними, щоб дійсно ми були знаряддями в його руках для цієї справи, об'єднання грішників і передання, власне, Божого милосердя для інших. Тому не б'їмося цього, що будемо бачити, власне, ці наші зло наших гріхів, наслідки, навіть коли нас це жахає, але нехай це спонукає ще більше, власне, привертатися до серця Ісуса, страждаючого, вмираючого, разом з Дівою Марією. Дозволяємо Діві Марії нас піднімати на руки. Марія, мусиш мене нести, не тільки мені допомагати, але нести мене мусиш, не тільки вести мене, навіть нести, як той Хуан Дієго не посоромився сказати, що дійсно ми з висот, якби очей Діви Марії, дивилися на все і на інших, з надією, власне. Ісус дивиться, бачить всю правду про нас, про інших людей, грішників, які у світі, наших рідних. Він дивиться, з, все знаючи, а водночас дивиться з надією. Власне, дивиться очима Ісуса, дивиться очима Діви Марії, це дивиться з надією на грішника. Кажу, не з критикою, не з осудженням, не з, з неохотою, але навпаки. Це, власне, цей рівень, який нас заохочує, власне, цей жест розіп'яття на хресті чи перебування в обіймах Діви Марії. Тому, власне, і самі цим користуємося, так на інших дивимося, і так допомагаємо створювати цю спільноту, власне, грішників, які укохані Богом, а заодно, яких об'єднує, власне, жертва Ісуса Христа, благодать Святого Духа. І так, власне, можемо ставати знаряддями в руках е, самого Господа Бога, щоб, власне, об'єднувати інших у спільноті церкви і так допомагати разом нам іти до святості, додому Небесного Отця.